Бравл Stars. Доволі популярна була роки зо два назад. Щодо того, чи вона популярна зараз, не можу нічого стверджувати. Так, одна. І, ну, я так розумію, це з той же епопеї. Бравл Старсова, теж бананка, теж а, маємо. Так, ну, дві бананки. Я так розумію, що нульц. Да, ну, чисто, пусто. Добре, дитячі бананки або бананки для фанатів можемо спокійно зарахувати. Знову ж таки, я по сто п'ятдесят гривень їх рахую, тут ми вже ціну знаємо. Якщо це не прям щось, а що фірма-фірма, стандартно це от сто, сто п'ятдесят, двісті, плюс-мінус. Так, я хочу ось це. Такий прям от чуть ли не, по-, не готовий подарунковий пакет, який я хочу відкрити. Лабутени. Так, ну от вам уже і готова назва для відео. Знайшов лабутени. Нічого собі. Так, ну... Знову якась мітка.